Всім привіт, з вами Палич і рубрика "Кращі бої", а саме розбір помилок. Я дивлюсь от на оце, і в мене зразу питання: а що це? Де наше третє обладнання? Це зразу <laughs> помилка номер один. Де третє обладнання? Цей бій надіслав нам Камекс, і я ще раз питаю, де третє обладнання? Це що за економ-клас на хвоїнки? Ми маємо тільки оптику і командирський прибор. Де малошумка? <laughs> Як це розуміти? Ну ладненько, ладненько, це, звісно, крінжа ще та. Що, ну це я точно не очікував побачити в таких реплеях, що бій буде без обладнання якогось, тим паче. <laughs> І це проха, хвоїнка і без. <laughs> Божечки ти мій. Куди я попав і де мої вещі? Ну ладно, це бій з сьомими левелами. <laughs> Але все одно, як так можна виходить в бої? Альо! Так що це, я так думаю, це, знаєте, як це, помилка зафіксована, закриваємо реплей, йдемо далі. Ладненько, це все жарти, але все одно. Блядь, як можна було вийти без обладнання в бій? Ой, хух, займаю, в принципі, плюс-мінус стандартну позицію на хвоїнки. Насправді я сам певний час сюди їздив на ній, але я не ламав дерево, щоб себе не палити. Зламане дерево себе видає. В принципі, в цьому кущику також ставав. Був у мене період, коли я так робив. Зараз перестав так робити. Ну, як я бачу, позиція доволі і на сьогодні вона імбова. І сьогодні вона дуже хорошо висвічує все, як ми бачимо. Дуже, до речі, приємно. Треба самому покатати, потестити в рандомі. Тільки я, до речі, мабуть, ще ставав, напевно, не в оцей кущик, а в оцей той, що навіть ближче. Але тут мінус цієї позиції в тому, що коли може противник залітати сюди, ЛТшка, у цю чашку, вона вас просвітить. А тут, оскільки дуже рівна площина, тікати потрібно, ну, важко буде, є шанс, що вас збриють. Це по-перше. Так? По-друге, друга помилка. Помимо того, що мені без обладнання вийшов, дивіться, як стоїть він на ЛТшці. Це неправильно. Стояти потрібно лицем туди, куди ти будеш тікати. От зараз, якщо він ловить лампочку, він почне назад здавати, і це буде зі швидкістю там 20 км на годину. В общем, дуже повільно буде, ви зрозуміли, за що я говорю, да? Тому треба стояти жопою до противника і лицем до тієї позиції, куди ти будеш тікати. О, те, що я говорив, дивіться, заїжджає ЛТшка, його просвічує, і він задки здає дуже-дуже довго по рівній поверхності, да? З максималочкою 20 км. Да? Точніше, ну, 20 км назад йде. От те якраз дуже яскраво демонструє те, що я говорив.
Потрібно ставати жопою до противника і лицем в ту сторону, коли ти будеш тікати. В даному випадку треба було ставати лицем в яму. І він би втік набагато швидше, і я думаю, навіть не отримав би урона в цій ситуації. От якось так. Чисто випадково знаходить хвоїнку противника на прокатки. І це, по суті, вже перемога в цьому бою. Я думаю, що вже не вдасться ну, втратити перевагу. Я не думаю, що цю ялинку вже хтось висвітить. Хоча вона ж без малошумки. А противника все-таки є Т-71ДА. Це хоч і сьомий level Тешка, яка не має такого обладнання, як копи на собі. Але якщо він там стоїть через вентиль, оптику і малошумочку, наприклад, да, і це розове обладнання, то він цілком може знайти хвоїнку. Тому що хвоїнка без правильного обладнання в даній ситуації. Ну а поки що все діє, тепер діє, в принципі, правильно. Камекс заліз в кущі, зайняв теж стандартну позицію, висвічує противників, і тепер просто потрібно чекати, поки цих противничків союзники поїдять. Є по 71 ДАшечки. Інфа — це дуже добре, тому що це той один танк, який нам може запороти гру. Тому це дуже добре, що ми маємо по ньому інфу. І стоїмо, просто чилимо. Тепер давайте подивлюся з його цей. Ну, що це за постріли, дядь? Це максимально велика помилка, прям просто максимально велика помилочка зараз відбувається. Тому що реально ж тебе могли висвітити зараз. Що стоять, може, якийсь тут танчик в кущиках, якого ти не пробив. Той самий, наприклад, банальний, да? 416, наприклад, міг би, да? Чи Т-44 100, яка, ой, звичайно, Т-44, яка не світилася. Ну, це максимальна помилка так стріляти. Не можна так стріляти взагалі на ЛТшечки, коли ти граєш. Ти в таких ситуаціях хрустиш просто, ну, маєш хрустити. Він далі продовжує стріляти, це при тому, що Т-29 тут їде. Це жесть. Це прям нереально жесть. Я не знаю, я ніколи в житті собі так би не дозволив робити, граючи на ЛТ. Ніколи в житті так би собі не дозволив. Тут до танка 284 метра. І ти без малошумки стріляєш, ну. Це, знаєте, ця історія нагадує ситуацію, там, умовно, якийсь танк сідеться на Прохоровці, да? По ньому ніхто не попадає, він просто фуловий так освічується, виїжджає, ніхто не пробиває, ніхто не попадає, і ти такий думаєш, а якби там був я, мене б знесло би отак, отак просто, оп, і тебе немає. І це дійсно воно так і є. Дивіться, ну, це дійсно така херня є. Якби я тут стояв і стріляв би, мене би вже давним-давно вітром би знесло звідси. Вон, дивіться, ну от лампочка, те, що я говорю. Ну це типу просто бред, вибачте на слові, так робити, грати на ЛТшки.
Але їм оце можна. <laughs> Я не хочу нікого обіжати, але їм оце можна так робити. <laughs> Ну як це? Получається так, блін. <laughs> Ой, хух. Надіюсь, як то кажуть, ніхто не обідеться за мої слова, але так воно якось працює. Вон десь 44-очка стоїть. Ну тут уже, як я говорив ще раніше, бій виграний. Лишається просто дограти його нормально. Ну, помилок, на мою думку, тут достатньо. Є над чим працювати. Оці всі нюансики, маленькі мілочовочки, за які я говорю, вони, от, як то кажуть, вся вилка складається з маленького, тому багато маленьких помилок створюють одну величезну помилку, так би мовити. Ну, в цілому, тут вже дограш, тут таке вже нічого особливого немає, да? Дуже можна стріляти в цій ситуації, ну, от, якось так от. Давайте так, поки тут досвідчувати буде, да? Давайте пройдемося знову. Мінус одне обладнання — це критична помилка. Також я вважаю критичною помилкою на ЛТшечки ставати лицем до противника і жопою туди, куди ти тікатимеш. Я завжди розвертаюся. Хто дивиться мої бої, хто дивиться мої стрімчанські, я завжди на ЛТшки розвертаюся. Заробіться собі правило, як то кажуть, на носу, да? Що на ЛТшки завжди треба становитися жопою до противника, щоб швидко тікати. Ви розумієте, от у тій ситуації, якраз те, що я розказував про чашку, він знав, що він засвітиться, він почав тікати до моменту, поки засвітили. Він це розумів. Але от, я теж повторюся ще раз, стояв би він лицем в сторону тікання, він би втік би, не отримавши урона. І навіть, можливо, би не засвітився навіть. Таке може бути. Тому це також я вважаю великою помилкою. Стрільба. Тут уже маленька помилка, я вважаю, тому що якщо ти впевнений, що ти не засвітишся після пострілу, то стріляти можна. Але у цій ситуації я був не впевнений, що він не засвітиться, але, можливо, Камекс був впевнений, що не засвітиться, тому він і стріляв, скажімо так. Да? Людина краще, можливо, розуміє за мене, так би мовити, механіки маскування і т.д. і т.п. От зараз тут уже давним-давно потрібно було зупинитися, зводитися і стріляти, на мою думочку. Є 416, дограється. Тут можна видавати 3 з 3. Навіть я б сказав би, має видавати 3 з 3. Попав, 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 попав. Чи пробив, не знаю. Ну, 3 з 3 попав, добре, добре. Да, є пробиття там, ще з каточечком, от якось так от. От такий от бій.
Давайте подивимося, що у нас по результатах вийшло. І ви знаєте, я здивований, що за цей бій видало майстра. Дуже здивований. 6000 асисту, 1300 урона. У нас розвідник дозорний, це дуже, дуже круті медальки, да? Дозорний розвідник для ЛТшечки, це дуже круті. Це прям топ-топові майстеросики. Я реально здивований, що за цей бій дало майстра. От якось так, 1462 досвіду. Я вчора зіграв на стрімі на Хвоїнки вечором бій на 6, коротше, на 9700 суми на Малинівці. І отримав першу степінь, а тут майстеросика засипало. <laughs> Отак от. Отакі от діла у нас, народ, по цьому танчику. Отакий от фарм вийшло зробити за цей бій. 15 пострілів, 11 попадань, 6 пробиттів. Ну тут таке, особливо на ЛТшечку, тим паче на хвоїнку, на реалізацію я не дивлюся, тому що це ідеальне ЛТ для асистику. Ну, такий от бій на майстеросика получився. Дуже багато помилок, на мою думку. Точніше, бо помилок не дуже багато. Їх всього 3. Стрільба в кущах, неправильна постановка і вихід бій без обладнання. Але ці помилки дуже великі, дуже важливі. І в іншому бою вас так не відпустять. В іншому бою вас так не відпустять. Це тільки в цьому бою так дикий фарш, що от йому вдалося вижити, на мою думку. Тому запам'ятайте те, що я говорив. В <clears throat> будь-який бій виходив з усім обладнанням і бажано правильним. Ставайте лицем на ЛТшки туди, куди будете тікати, таким чином ви швидше течете. І не стріляйте на ЛТ, коли не впевнені на 100%, що не засвітитесь. Такі от, так би мовити, основні помилки в цьому бою. І нагадаю, що ви також можете надіслати свій реплейчик на коментування. Є на каналі відосики, чи як оцей розбір помилок. Якщо на коментування, то обов'язково має бути майстеросик. Якщо на розбір помилок, то майстер не обов'язково, але має бути цікавий бій. Такий от момент. Обов'язково вкажіть, що ви хочете, який контент ви хочете отримати. Обов'язково має бути також актуальний реплей версії гри, щоб коректно запускався в мене. І за символічний донатик я його запишу і викладу на канал. Кому цікаво, під відосиком будуть усі контакти. Пишіть, цікавте, уточняйте щось. Такі от діла. Буду радий вас бачити, чути. А на цьому все. Всім всього найкращого. Тримайтеся, все буде добре, все буде Україна.